Я б з ним поспілкувався. Диви. От закрита волога. Вже пересихає ґрунт. Температура піднялася. Вже навіть і бур'янці пішли. Ну, бачиш? О. Тобто боронування ми можемо вже частково і бур'яни, які проростають, от видно його. От бачите. От. Тобто ми частину і бур'янів знищимо, і закриємо вологу. Підійдемо ближче. Що робиться вже? Диви. Це вже пиль. О. Вітаю, друзі! Ми з України. А якщо точніше, з Кіровоградщини. І приїжджаючи от з Києва до Кропивницького і мимо полів на Кіровоградщині, ми побачили, що я нарахував десь біля 25 агрегатів, які закривають вологу. І сьогодні от ми зупинилися на невеликому фермерському полі. І фермер, який на маленькому тракторці прицепив маленьку борону і закриває вологу. І дійсно ми зрозуміли, що це один із основних агротехнічних прийомів, який дасть можливість отримати хороший урожай. Через те, що незабороноване поле, от зверху, це вже практично пісок. А цей рік, друзі, буде надзвичайно сухим. Ми прогнозуємо в багатьох регіонах України. Можливо, це буде менше стосуватися західні регіони, але центральні, східні, особливо південні регіони, вони будуть якраз відрізнятися великою посухою. І хто швидше зробить боронування, закриє вологу, той і виграє. І тому, друзі, ще раз нагадуємо, що сьогодні треба включатися і працювати, працювати, працювати вдень і вночі, закривати вологу.